Чудово грати в футбол, коли вдається багато чого. Але для того, щоб так відбувалося, треба в футбол грати в першу чергу, розуміти, що робити, як це робити, і відповідально ставитись до всіх тих зауважень і виконувати моменти, про які ми домовляємося перед грою. Ми розуміли, вивчали нашого сьогоднішнього суперника. Команда Руслана Ротаня грає в такий атакуючий футбол, вони намагаються комбінувати, готують свої атаки через фланги. Ми знали це, ми готувалися до цього і, в принципі, ми виконали план на гру. Там єдиний момент – це пропущений м'яч, який ми допустили помилки, і завдяки цим помилкам ми пропустили гол. В принципі, я задоволений діями, в першу чергу, нашими гравцями і мотивацією, з якою вони виходили на цю гру. Ну, живемо в такій ситуації, що треба було із-за повітряної тривоги на хвилин 30, трішки більше прервати матч, але головне те, що все добре, все нормально і дограли гру.